Хочу прояснити ситуацію із мобілізацією у контексті Конституції України, яка має найвищу юридичну силу. Для початку прошу ставитись до співробітників військкоматів із повагою. Наразі серед них багато ветеранів, які отримали поранення на війні. Військові найбільше постраждали від війни, і прошу про це не забувати. Далеко не всі співробітники військкоматів силою людей затягують до машини. Скоріше за все, це роблять ті люди, які самі бояться потрапити на війну. А з військової точки зору це тупо, бо на людину, яку силою привезли на війну, не можна опертись. Тепер повертаємось до Конституції. Якщо вас забрали до військкомату і ви не бажаєте йти воювати, кажіть, що вашу справу передали до прокуратури. В прокуратурі ви показуєте це відео і кажіть, що це ваша юридична позиція, якщо ви розділяєте мої погляди. Стаття 1 Конституції України. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Принцип подвійних стандартів суперечить основним принципам справедливості, рівності перед законом та недискримінації, що є фундаментальним для правових держав. Правова держава характеризується, зокрема, верховенством права, яке передбачає, що всі громадяни, організації та державні органи підкорюються та підтримують однакові закони. Подвійні стандарти в законодавстві можуть призвести до виникнення правової нерівності та дискримінації, оскільки це означає, що одні особи або група осіб користуються одними правилами, а інші іншими, що суперечить принципу рівності. Це може підірвати довіру громадян до судової та законодавчої системи, а також до держави в цілому. Стаття 3 Конституції України. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Тобто у цій статті мова йде про людину, в тому числі військових з іншої країни, бо вони люди. Таким чином, вбивство військовослужбовця іншої держави під час війни на території України порушує статтю 3 Конституції України. Стаття 65 Конституції України. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Хочу зазначити, що захист вітчизни буває різним. Однак, якщо брати військовий захист, то він передбачає вбивство ворогів. Таким чином, виникає правова колізія, коли, виконуючи одну статтю Конституції, порушується інша стаття.
Жоден суд чи будь-яка влада не може визначати, що треба виконувати людині, а що порушувати. Це право вибору людини, яке передбачено Конституцією України, яка має найвищу юридичну силу. Тепер повертаємось до подвійних стандартів. Стаття 336 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів на особливий період. Якщо хтось буде казати, що держава визначила пріоритет та встановила кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу, треба навести іншу статтю Кримінального кодексу України, а саме стаття 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», тобто умисне, протиправне заподіяння смерті іншій людині. Відповідно до статті 3 Конституції України немає правового вбивства. Таким чином, за відсутності подвійних стандартів у правовій державі, якщо ув'язнювати людей, які не бажають воювати, то треба ув'язнювати і військових, які вбивали військових іншої країни під час війни. Хочу сказати, що в'язниць на всіх не вистачить. З приводу штрафів за ухилення від призову на військову службу. Оскільки це протирічить праву вибору, яке передбачено Конституцією України, то будь-який закон у цій частині є недійсним, а це означає, що цей закон можна не виконувати. Результатом таких штрафів буде знищення банківської системи, якщо банки не почнуть захищати своїх клієнтів, як це було раніше. В разі чого раджу користуватись децентралізованими криптовалютами для збереження свого капіталу, щоб його не змогли заблокувати. Роботи, товари і послуги також будуть оплачуватись через криптовалюти, які не підтримують жодних санкцій. Якщо банки проводять списання коштів, виконуючи незаконні рішення влади, що суперечать Конституції, це не банк, а грабіжник. Забирайте звідти свої депозити, жоден банк цього не витримає та збанкрутує.